На Донеччині триває обов'язкова та примусова евакуація із населених пунктів, що знаходяться в зоні активних бойових дій. Так, з початку проведення евакуаційних заходів на території області вже евакуйовано близько одного мільйона чотириста однієї тисячі мирного населення.
З них більше ста шістдесяти семи тисяч п'ятисот сорока дітей та близько сорока трьох тисяч шістсот двадцяти людей з інвалідністю. Також нагадаю, що з другого серпня ще двадцять другого року розпорядженням Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят дев'ять розпочата обов'язкова евакуація, заходи з обов'язкової евакуації. І протягом цього часу статистика каже, що у нас евакуювалося вже більше ста п'ятдесяти тисяч населення, сімнадцять тисяч з них дітей та більше шести тисяч ста осіб з інвалідністю.
За словами Дмитра Петліна, є люди, які після евакуації все одно повертаються додому.
Повернулось до своїх помешкань близько двісті двадцять сім тисяч осіб. І на теперішній час загальна картина на підконтрольних територіях області залишається близько чотириста вісімдесят три тисяч населення.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року через загострення на лінії фронту тенденція йде на збільшення бажаючих покинути регіон.
З початку року близько сорока семи тисяч осіб покинули свої помешкання, і тільки п'ять тисяч, ну, статистика каже, що повернулись обратно. Тобто тенденція йде до збільшення, і я наголошую на тому, що безпекова складова у нас загострюється, погіршується, скажімо так. Треба приймати рішення, треба унеможливувати травмування та загибель себе та своїх близьких. Приймайте рішення та евакуюйтеся.
На Донеччині обов'язкова евакуація у примусовий спосіб дітей з їхніми батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками була розпочата у квітні дві тисячі двадцять третього року та триває і досі.
На теперішній час евакуйовано більше тисячі дітей. Якщо бути точним, то тисяча сто одна дитина. І з визначених населених пунктів п'ятдесяти чотирьох вже повністю дітей евакуювали. Залишається двадцять чотири дитини, це по Торецькій громаді чотирнадцять дітей в Торецьку та в Щербинівці, і в Курахівській громаді в таких населених пунктах, як Успенівка, Ганнівка і Трудове, три, п'ять і двоє дітей залишилось.
Нагадаємо, з двадцять третього березня безкоштовний евакуаційний потяг для мешканців Донеччини курсує до Рівненської області. Він відправляється кожні вісім днів по непарних числах. Планові дати наступних евакуацій – восьме, шістнадцяте та двадцять четверте квітня. Також щодня продовжує курсувати евакуаційний потяг до Львова. Евакуйовані громадяни можуть отримати одноразову грошову допомогу, а також соціальний, психологічний та медичний супровід. Для того, щоб подати заявку на евакуацію, потрібно звернутися за номером гарячої лінії нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.